Мам.
Hello. Спуск до набережної. Такі великі сходи. А це ранкові процедури прибирання, поливання клумб. Ще поки не все прибрали. Голубам трошки розкіш, можливо, щось познаходять. Вон їх багато. Бачите, є їм де водички попити, де погуляти. Бачите, які голуби. Хтось в брід іде, хто просто з краєчку водичку попити, а хто вони помитися, польопатися. Бачите, як їх багато. А птахи порозкричалися. Бачите, ми звідти підійшли. Там початок цієї, я не знаю, як його правильно назвати, чи фонтан, чи що. І, мабуть, що ще й водичка тепла трошки, не знаю, а може і холодна, але якщо, не знаю, камера не перекаже, що від води начебто як пар відходить. Зараз для цікавості спробувати. Так, вода тепла, дивіться, пробую воду, вода тепла. Дійсно, для птахів роблять теплу водичку.
В смысле, не тепло?
Так, тепла вода. Бачиш, пар відходить.
Я тут думаю, чого тут діти копаються.
Ну, тому тоді було тепло, діти купалися, да, тут багато дітей грається, коли тепло в цій воді. Але зараз, я ж кажу, я здивована, що зараз водичка тепла. На дворі доволі прохолодно і для птахів роблять теплу водичку. Чудово. О, як сонечко вже зійшло гарно. Птахи кричать з самого ранку.
Ото розкричалися. Найде вони там є. Не видно їх. Але кричать. Яка краса зранку. Ворони з сороками бігають. Бачите? Ворони з сороками.
Мама.
Ні, смертельно. Ось, дивіться, можна побачити, наскільки стрімка вода. Бачите? Дуже стрімка вода, що під берегом, що там далі. Дуже стрімка.
Що ти кажеш?
Ось тут он вздовж берега стоять багато таких прогулянкових великих човнів. Бачите, цей називається Keln, з Keln в Дюссельдорф можна попливти. А сам називається корабель Рейн Фантазі. Бачите, он наступний стоїть, має назву Лорелей Keln. Але він набагато менший за своїм розміром. Бачите, тут тільки два поверхи, скажімо так. А тут три поверхи. Вон чайки посідали на тросові. <laughs> Бачите? Сидять. Ось тут їх краще видно.
Бачите, ось в цьому прогулянковому, он попереду, як кафе чи ресторан, як в них вважається. Спереду. Зверху відкрита площадка одна і друга. А вон попереду як кафешка. От і багато таких от старовинних соборів. Таких ось цей прямо аж втиснутий в нові забудови. Ось бачите, стара башта з новою забудовою.